Берлін має довгу і складну історію, заснований у тринадцятому столітті. У двадцятому столітті був столицею Третього рейху, після цього пав, та над Рейхстагом повісили прапор С Р С Р. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Берлін поділила Берлінська стіна та були два табори – соціалізм та капіталізм. Та вона пала у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, та Німеччина разом з Берліном об'єдналася.
Берлін славиться своїми музеями, театрами, виставками та фестивалями. На острові музеїв розташовані унікальні колекції. Місто відоме Берлінським кінофестивалем, вуличним мистецтвом та різноманітним нічним життям. Культурна сцена поєднує традиції та сучасність.
Берлін – найбільше місто Німеччини. Його площа близько вісімсот дев'яносто квадратних кілометрів, а населення понад три і сім мільйона осіб. Місто ділиться на дванадцять районів, і в ньому багато парків, річок та озер. Населення Берліна багатонаціональне, тут мешкають представники понад ста вісімдесяти країн.